Так, ну що, спробуємо. Утіна попа, як з нею жити, окей? Перше, для того, щоб зрозуміти, що таке утіна попа, треба зрозуміти, що таке нейтраль. Телефон відкладаю, він мені не потрібен. У вас. А, ну тут я все одно дивлюсь, що я записую, тому я буду підглядати, чи видно мене. Тому це можна зробити в положенні лежачи, я зроблю в положенні стоячи. В положенні лежачи це буде просто, тому що вам треба зафіксувати затилок, лопатки, таз. І оцей от прогиб в поясниці, я зараз його зроблю супервеликим, ось він, що тут прям пролазить рука. Це утиная попа. Вона красива на фотографіях, но бесполезна в житті. І очень больно спині, коли це робиться ще й спеціально і в довгостроковій перспективі. Трошки себе підніму. Окей? Тому, для того, щоб зрозуміти, що таке нейтраль, ви засовуєте руку між стіною. А, вибачайте, ноги вам не видно, вам, вам не видно стопи. Стопи мають бути десь на відстань від стіни півстопи. Півстопи. Окей? Тобто ви якби опираєтесь на стіну. Якщо в положенні лежачи, у вас мають бути ноги випрямлені, просто прямі ноги. Тепер макушка прижата, лопатки прижаті, руку засунули. І ви намагаєтесь, ви засовуєте руку до о, фаланги пальців. Пролезли. І ви намагаєтесь прижати. Тобто підкрутити таз таким чином, щоб у вас пальці були прижаті, щоб у вас не було цієї дирки е, між поясницею і стіною, що у вас там пролазить рука. У вас пальці, фаланги пальців пролізли, ось цю позицію ви собі запам'ятали. Далі, коли ви будете робити, наприклад, гудмонінги, станові тяги та даже, боже, трастери, ця позиція у вас має бути. Окей? Зараз переставлю камеру і розповім далі. Ну що, продовжимо історію утіної попи. Давайте. Тепер, зараз я роблю рух неправильно. Я спеціально обліжу футболку, щоб ви бачили мою спину. Я буду робити звичайні нахили. Умовно, good morning. Ось ви зробили нахил, ось ви повернулись, і у вас утіна попа залишилась, поперек напряжений, і ви вирівнялись. Тепер із цієї позиції я просто докручу таз. Оп, і ви вернули таз е, в нейтраль. Тобто нахил, він починається від вращательного движения в тазобедренном суставе. Ви тут вращаєте. Раз, подаючи таз назад, ви нахилились. Піднімаючись наверх, ви вкручуєте тут, а потім вирівнюється корпус. Окей?
Та ж історія буде, я заправлю футболочку в шорти, буде супер сексуально. І ви робите нахил умовно з гантелями. Пам-пам. І вирівнялись повністю. Візьму, у мене є тут поруч одна гантель, тому покажу з однієї гантелі. Ось ви взяли цю прекрасну гантель. Ось ви робите нахил, ось ви робите неправильний варіант. Ось ви залишились. І так, щоб ви мене бачили. Я очень сильно утрирую, щоб вам було зрозуміло, що я маю на увазі. А ось ви вирівнюєте таз. Нахил — красивая техника. Нахил — некрасивая техника. Ебать, поясница в шоке вообще. Ось ви докрутили. Окей? Ця ж історія, те, що я казав, вона може переноситись і на... Тобто, нахил, що good morning, що станова тяга. Це ми розібрали. Тепер цей же варіант може бути присутній в трастерах. Утіна попа в трастерах. Як це виглядає? Показую неправильно. Ви зробили пам і залишили попу позаду. Ще раз. Неправильно. А тепер робимо красивенько. Пам і подкрутили таз. Пам і подкрутили таз. Десь приблизно так воно виглядає. Не можу сказати, що це прям убивает вашу спину, но давайте как это, договоримся про то, что травма — это штука накопительная. И в один прекрасный момент именно вот это упражнение может добить вашу спину. Не факт, що тільки воно. Але, може, й тільки воно. То ви мені вже розкажете.